Малосольні помідорчики за одну годину в пакеті. Дуже смачно, спробуйте обов'язково. Беремо помідорки, помити їх і нарізати на зворотній стороні хрестикоподібним розрізом. Потім складаємо ці помідори в пакет. Додаємо сіль. Також в мене багато рецептів, підписуйтесь на мою сторінку. Далі додаємо цукор, розчавлений часник, будь-яку зелень і перець горошком. Зав'язуємо пакет і дуже добре перемішуємо. Залишаємо на одну годину, періодично повертаючись до пакета і так, ось як показано відео, перемішуючи. Помідорки малосольні готові. Дуже смачно і дуже швидко. Спробуйте обов'язково. Смачного!